Уявіть, школа, в якій навчається один учень. Одна школа і один учень.
Добрий день, клас. Перекличку проводили?
Ні.
Тоді я проведу. Цацаєв Валентин.
Я.
Староста.
Я.
І так, староста. Я дуже незадоволена, дуже незадоволена вашим класом. Поясніть, чому вчора весь клас втік з уроку? Цацаєв, я задала запитання.
Ну всі побігли, я побіг.
Всі побігли, а ти куди? Так, все, йди до директора. Здравствуй. А, Цацаєв Валентин. Цацаєв, ти чому тікаєш з уроку? Цацаєв, я задала запитання.
Я більше так не буду.
Цацаєв, ще раз таке повториться, і я змушена буду викликати твою маму. А тепер все, йди в клас. Ну, що сказала директор?
Просили більш такого не робити.
Добре, сідай. Розпочнемо урок. Так, хто у нас тут хоче до дошки? Ну, прямо ліс рук. Добре, не хочете по-хорошому, буде по журналу. Так, хто у нас тут довго не відповідав? Цацаєв Валентин. Цацаєв, я не зрозуміла. Ти що, зовсім не хочеш навчатися? Я буду змушена викликати твою маму в школу. Сідай, Цацаєв. І так, учора ми з учителем інформатики купили для вас новий ігровий ноутбук. Прохання на завтра принести 4800 доларів.
А чого так багато?
Так це ж з усього класу.
Я вас мамі пожалую.
Жалійся, жалійся.
Мами не в школі обіжають, я така вообще обнагліла.
Скажіть, чому ви ображаєте мого сина? Та він у вас взагалі не вчиться, в нього в табелі одні двійки. Ну я розумію, що двійки, ну якось треба виходити з цієї ситуації. Та ми його взагалі можемо з школи виключити. Все, пішли.